Дайте людям проходити.
Ми зробили.
Ні, ми пропускаємо вільно, звичайно, дивіться, Олег Гарненько.
Коридор є, є список.
То ви собі самі розбираєтесь.
Да. У нас порядок завжди.
Я знаю, ми десять чоловік перші зайдуть, стануть в очередь.
Не переживайте, повірте, гроші є, ми вам всі вкладемо.
Дякуємо вам.
Так що ви можете спокійно спати.
До десяти тисяч.
Коли не закінчився, не закінчився термін договору,
Ні, ні, це не, це не до них. Це я читала.
Ну, зараз зранку до десяти, а ті, що більшу суму, то
тоді ви приходите трошки пізніше, після серпня.
Там у кого ще не закінчився термін договору, то ж на серпень місяць.
все одно стоять.
Стоять всі, ну, бо хочуть добитися до кінця.
Затримати там пару чоловік будуть.
Ну, казали боги, щоб і ви помогли.
Не стійте в великій черзі, бо дуже довго буде.
Ну, я сімдесят сьомий, не сімдесят восьмий.
А приходьте через день, два, три і прямо ставайте собі і до каси. Там треба мати кода, мати паспорта. Отримаєте по картках і по договорах, які закінчили.
А карточку ні? Карточку не треба?
До двадцять сьомого серпня видаватимуть гроші. Ажіотажу не робіть, бо гроші мають бути, вони мають перераховані гроші на рахунок. Але хто не має закінченого договору, в кого він закінчується на протязі до серпня, закінчення серпня, то ви так по закінченню через якийсь тиждень будете тут отримувати. Але в кого договора депозитні після першого вересня закінчуються, після двадцять сьомого серпня навіть, то тоді буде по-іншому там рішення прийматися і гроші будуть видаватися ніби з вересня і далі, до жовтня, може, чи до листопада. Так що всі приходьте, хто матиме бажання почути.
десятого вересня.
десятого вересня на дев'яту годину п'ятнадцять хвилин до Західінкомбанку. Буде інформація, ми тут інформацію.
А зараз якісь списки є тут чи нема?
Да, списки є на ті е, депозити, які те, і картки, і терміни, які закінчені, і судові рішення.
Ну, на карточку в мене. Такі.
Тут, тут, але сказали, до обіду гроші не будуть давати більше десяти тисяч, а після обіду мають бути.
А що тут десять тисяч?
Бо вони не мають грошей, вони замовлять Нацбанку, привезуть готівку і будуть після обіду давати більші суми.
Ага, а після обіду знову будуть давати?
Да, да, да. Значить, після до десяти тисяч, да.
А що до обіда десять тисяч, як десять тисяч? В одні руки?
То хто має суму більшу, то не чекайте.
А, до десяти тисяч. У мене чотири.
І ще одне, після обіду можна приходити до шістнадцятої години.
Понял.
Каса працює до семи, але люди, які працюватимуть з вами, будуть запускати в банк людей до шістнадцятої години.
Ну так і наша взяла.
Наша взяла. Так що все добре. Я вас всіх вітаю. Не забудьте, дякуючи яким героям помінялася влада. Не будьте пасивні, не йдіть на вибори за гречку і за гроші, і за обіцянки, і за лампочки в під'їздах. Будьте особами стержнем, і буде все добре. Дякую пресі, дуже дякую. Представникам під прицілом, напевне. Спасибі вам велике, вашому колективу, процвітання вам і радості в житті, щоб ви могли показувати більше хороших таких подій, щоб люди від того жили, Раділи, хотіли щось добре робити, бо так багато біди в Україні зараз.
Скажіть, будь ласка, отримали вклади?
Да, по мне видно.
А какая вы по очереди были, девушка?
Західінкомбанк ввів ошибку. Паспортні дані. У мене получення паспорта четвертого апреля, а вони набили сьомого апреля.
А.
Все. От тепер будуть, поки будуть виясняти, це ж пройде время.
Угу.
шести утра, как говорится, выстояли, и толк.
Що, ну, що можна не, не, не дожити. Я з лікарні тільки вискочив, господи, і опять, значить, те саме тут вже на шість кілограмів вес, желудок не працює.